Закриття зміни. У момент, коли бригада завершила роботи по своїй зміні, вам необхідно роздрукувати звіт по порізці упаковці та отримати підписи на роздрукованому звіті кожного відповідального за машину порізки як підтвердження виконаних робіт за зміну. Як запустити звіт? Клікаємо на нього, обираємо актуальну зміну, ставимо галочку по машинам, нажимаємо кнопку «Сформувати». Даний звіт друкуємо і даємо на підпис. Після чого такий звіт ви підшиваєте у відповідну папку.